Музей повинен бути цікавим і для дітей, а це означає різноманітним та постійно з новинкою. В Ужгородському скансені тривав воркшоп «Музейна педагогіка», а учні третіх і четвертих класів ТеоБенду тим часом пізнавали природу й минуле. За кілька хвилин для них розпочнуться майстер-класи в межах воркшопу. Доти діти діляться враженнями від музею «Просто неба», від майстер-класів та квестів, на яких уже були раніше, та очікуваннями від нових.
Я була е, тут в музеї, у нас тут були квести, ми тут ходили, розділялися на групи та шукали в всяких місцях карти. Ми там рахували деякі елементи, там, наприклад, візерунки, е, скільки там е, людей було в одному будинку на столі, скільки там було чашок.
Угу.
Я хотіла більш попасти на гончарство.
А чому?
Е, ну, я люблю ліпити, е, мені подобається ліпити, малювати, та не лише.
Я, я люблю бувати в музеї і люблю ходити на майстер-клас гончарства.
А що ти ліпила вже на гончарстві?
То я ліпила там е, вазу.
Вазу? Угу. І що тобі найбільше подобається в гончарстві?
Чи там можна е, в глину гратися.
Мені подобається ходити в музей. Тут багато майстер-класів і мені подобається робити мотанки.
А які робила раніше мотанки вже?
Я робила багато, я робила дівчат і козаків.
Мені цікаво ходити в музей, тому що тут багато майстер-класів. Ще я тут робила е, свічки і сюди ходила до церкви. І ще ми ходили по домикам і нам розказували, хто там е, жив, і нам розказували значення узорів на тарілці.
Тривали майстер-класи з ліплення з глини, із гончарства, із виготовлення ляльки-мотанки та з бісероплетіння.
Так, гарно. Давай другу наступну крути. Там треба такі нашарування.
Так, тримай. Перше зелену. Зараз ми вам все видамо. Так, це вже червоний. Ні, буде одна пташечка і крильця.
Ти запам'ятаєш чи якось позначимо його? Тиснеш на нього. Тільки не до дна.
Діти наповнювали галасом і енергією музейні об'єкти, а дорослі – обговоренням виставковий простір на першому поверсі. Це також частина воркшопу «Музейна педагогіка», що тривав за міжнародним грантовим проєктом «Поза національностями. Етнографічні та культурні подібності між румунами, українцями та словаками регіону Верхньої Тиси».
В рамках проекту вирішили от цю тему розширити, поділитися своїми якимись напрацюваннями із нашими колегами і також послухати про досвід як наших закордонних колег, а також колег із нашого краю, тому що це є надзвичайно важливим, адже ну, в сучасних умовах дуже важливо залучати дитячу, юнацьку аудиторію до музеїв для того, щоб їм передавати знання про культурну спадщину, про традиції нашого краю і щоб це було максимально для них доступно і цікаво.
Партнери з Румунії говорили про музейне виховання.
Iar prezentarea pe care o să o am va fi despre educația muzeală la casele noastre insigne.
Ми у Сату-Маре не маємо такого гарного музею, як у вас, тому що наш музей розташований в центральній частині і має декілька філіалів.
Noi nu avem un muzeu pe cele în case insigne, deci asta activitățile pedagogice
Тобто це є фактично поокремі будинки в різних населених пунктах, де організовуємо виставки і різні заходи для дітей. Один із таких прикладів подорожі між музеями, тобто між цими будинками. Ми фактично пропонуємо різним віковим групам, щоб вони відвідували різні локації, і для різних вікових груп є свої заходи.
Activitatea pe care noi am propus-o, i-am dat și un titlu, adică drumuri între monumente, și ne-am axat pe casele
Наприклад, для маленьких пропонуємо, крім спостеріганню за цими пам'ятками, вони ще мають паперові будиночки, паперові замки, тому що один із наших філіалів – це є замок.
și astfel am încercat să facem activități să Ne adaptăm la grupele de vârstă. Pentru copiii mai mici avem țesuturi sau iconaje castelele
Відповідно, для старшої групи ми пропонуємо розпис на склі цих локацій, тобто цих будиночків або замку.
un castel. Iar pentru cei mai mari am ales pictura pe sticlă pentru că e mult mai interactivă.
Словацькі партнери презентували настільну гру «Маковицькі шедеври».
Яка стала результатом музейної педагогіки у нас в такому акредитованому курсі музейної педагогіки, який є під Міністерством освіти Словацької Республіки. Настільна гра, вона така маленька папір'єва коробка, яка дуже ілюстрована, в якій є багато наукового змісту інформації не лише про наш музей і про всі його три постійні експозиції, але також про самітнє місто, в якому музей знаходиться, і про При, про наше таке мовне віконце, можна сказати, тому що Північно-Східна Словаччина, вона знайома з всіми діалектами українськими. Тобто все там, воно досить насичена інформація подана в цьому.
Інтерактивними практиками в музейній педагогіці ділилися й інші учасники воркшопу.
Це здебільшого різні інтерактивні екскурсії. Маємо вдалий досвід створення квестів. Це цього року вийшов друкований квест, який ми розробляли разом з молоддю нашого міста. Це «Перечин перетин віків». А також впроваджуємо музейні уроки, різні тематичні зустрічі. І найулюбленішим видом нашої роботи, я вважаю, найбільш дієвим у сфері музейної педагогіки є майстер-класи, які знайомлять дітей з різними видами ремесла і краще дають можливість зрозуміти традиції рідного краю.
Ужгородський скансен також часто є локацією для різних квестів.
Ми створюємо квести, це інтерактив, який поєднує і навчання, і гру в одному форматі. І на базі музею ми робимо автентичні квести, які знайомлять з персонажами закарпатської міфології, з історією краю, з самим музеєм, з експозицією, з, там, наприклад, їм треба знайти стіл, де можна їсти без тарілок, або журавля. Тобто ми через гру занурюємо їх до вивчення історії, зацікавлюємо, і вони запам'ятовують ці факти, і потім на інших квестах іноді навіть діляться, що ми тут були, а тут був там блуд, або була мавка, а тепер нема, а хто буде цього разу? Тобто вони це пам'ятають.
Потенціал музейної педагогіки значний, а воркшоп відкрив нові горизонти для освітніх і культурних ініціатив.